Якщо під час грануляції ви постійно підсипаєте сировину вручну, ви втрачаєте час, сили та продуктивність. Але ми знаємо рішення, яке працює замість вас. В кінці цього відео ми ще розповімо, як отримати на нього знижку. Дивіться до кінця. Знайомтесь, бункер-живильник БП-400. Це автоматизована подача сировини без постійних підсипань вручну. 390 літрів об'єму забезпечують стабільну, рівномірну роботу гранулятора без простоїв і зависань. Всередині є ворушник, який розбиває сировину, щоб вона не злежувалась, оглядові вікна, щоб контролювати рівень, регулювання подачі шибером. Все максимально просто, зручно і ефективно. Мотор-редуктор 1,1 або 2,2 кВт працює стабільно навіть з важкою сировиною. Менше навантаження на техніку, менше витрат на електрику та обслуговування. Бункер важить всього 81 кг і має надійні поворотні колеса. Навіть повністю завантажений, легко переміщується однією людиною. Це економія часу, сил і нервів. Підходить до всіх популярних грануляторів, універсальний і повністю готовий до роботи з будь-якою сировиною. А зараз ви бачите, як БП-400 працює в команді з гранулятором ОГП-200. Без пересипань, без зупинок, тільки стабільний результат. Це і є економія електрики, часу і ваших ресурсів. Ну що, переконалися? І тепер найголовніше – суперпропозиція від «ТехномашСтрой». Купуєш будь-який гранулятор і отримаєш знижку мінус 7 тисяч гривень на бункер-живильник БП-400. Не пропусти таку можливість. Телефонуй або пиши, розповімо тобі детальніше.